Мамо, пробач і мене не чекай. З цього часу сама нашла засівай. Полетіла у синє небо, як журавлі. Відірвалась небесна сотня від землі.
Доброго дня! Сьогодні ми зібрались на годину національної пам'яті під гаслом «Небесна Сотня. Перші герої російсько-української війни».
Час. У кожного із нас з ним свої рахунки, а в України особливі. Її історія – це історія боротьби за волю, свободу, самостійність. Більше 350 років на шляху боротьби за незалежність український народ приносить в жертву своїх найкращих синів і дочок.
Зима – непроста пора, а для України це пора випробувань, пора звитяги нашої нації.
Зима 1918 року. Крути. Біля маленької станції поклали голови студентська юнь молодої держави подвигу в боротьбі за незалежність України.
Зима. 2013-2014 рік. Майдан. Нова героїчна сторінка в історії країни, яка додала до списку загиблих крутянців імена героїв Небесної Сотні, молодих людей, які поклали своє життя за демократичні зміни в нашій Україні, за наше краще майбутнє.
Люта зима 2022 року. Після неї вже не було ні весни, ні літа, ні осені. В душі кожного українця залишився лиш лютий. Ціною свого життя цвіт нашої нації, її найкращі сини й дочки виборюють волю, незалежність і кращу долю Україні.
Схилімо низько голови перед пам'яттю людей тих, яких було вбито у вирі тривалої боротьби за незалежність нашої країни, і запалимо свічку пам'яті.
Запрошується Куяльницький сільський голова Сергій Миколайович Паламарчук запалити свічу та оголосити хвилину мовчання.
Це День пам'яті Небесної Сотні. Ви знаєте, що все практично з цього і розпочалося, наш європейський вибір і наш європейський шлях. Ну, ми до сих пір його йдемо, поки що ми його не дійшли до фінішу, але я думаю, що і ця широкомасштабне військове вторгнення, це було одне з причиною того, що ми у 2014 році вибрали свій європейський шлях. Я думаю, що те, що зараз у нас йде широкомасштабна війна з Російською Федерацією, я думаю, що це воно потрібно, воно розпочалося в 2014 році, але воно повинно закінчитися. Ну, ми з вами хочемо, щоб воно було якнайшвидше. Я думаю, що в 2023 році, ну, вже буде покладено кінець цьому, і воно повинно закінчитись перемогою України. Ну, іншого варіанту досягнути мирних домовленостей, ну, я думаю, що не існує просто. Це розуміють всі, і це розуміє Росія сьогодні, тому що ви бачите, що вона діє. У нас незабаром буде річниця вторгнення, і я думаю, що ми всі там з острахом чекаємо якогось там масштабного ракетного удару. Я думаю, що ми до цього готові, буде він чи не буде, бажано, щоб його не було, але ми до цього готові. Я думаю, що Росія теж до цього готується, вона підтягує не тільки там свої війська наземні, але дуже багато літаків, гелікоптерів сконцентровані біля кордонів нашої держави. Але наші сили ППО до цього готові. І я думаю, що ми, як вистояли до цього ці ракетні удари, то ми витримаємо і зараз цей, я думаю, що це буде останній, краще б його не було, але ми з ним справимося. І ви ж знаєте, чому це так робиться, тому що на підході допомога важкої техніки з європейських країн до нас, із Америки. Тому Росія, вона щось хоче за собою закріпити, щоб коли будуть якісь переговори, а без них ніяк не обійтись, щоб вона якось могла би щось цьому ставити. Але я думаю, що, ну, наша держава вже висловила свою чітку позицію, що ми тільки згодні переговорів на одних умовах повернення всіх наших земель України і Крим в тому числі. Тоді тільки Україна може домовитися, і вже потім вже буде вирішуватися доля Російської Федерації, в якому стані вона там залишиться надалі існувати. Ми вже розуміємо, що тієї вже потужної держави Російської Федерації, її просто не існує. Це був надутий міф, надуті Збройні сили, Друга армія світу. Ми це просто вже самі з вами переубідилися в цьому, що нічого там такого потужного немає, є тільки амбіції однієї людини, але я думаю, що вони просто і залишаться його амбіціями. І сьогоднішній день ми розпочали з вами з того, що да, дійсно в 2014 році це був з початком тих проєвропейських рухів і розпочався рух України до Європи. І ця перша сотня українських людей, яка вона загинула у нас на Майдані, я думаю, що це є символом і тією пам'яттю, яку ми з вами ніколи не повинні забувати. За те, що вони загинули на Майдані від рук наших правоохоронців українських, які потім втікли до Росії. Я думаю, що це все ще по закону буде їх знайдено, вони понесуть те, що вони повинні зробити тільки по закону. А ми з вами тим проєвропейським шляхом повинні рухатися надалі в таку велику сім'ю, як Європейський Союз. Ви знаєте, що вони відкриті до того, щоб ми з ними співпрацювали, щоб ми війшли до них. Ми повинні виконати там певні умови. І про безпековий захід ви теж знаєте, що Європейський Союз без вступу в НАТО, ну, неможливий. І закінчення війни без вступу України до НАТО теж воно неможливе. Ми, я думаю, що і Офіс президента це розуміє, і вони до цього прагнуть, щоб якщо буде підписувати якась угода, то ми вже повинні з вами бути дійсно в цьому безпековому блоці, тому що і блоку вони ж зрозуміли і побачили, що українські воїни, вони цього варті, на них можна покладатися. І там, де ви покладете на них відповідальність, вони вас не підведуть. Ну і Україні потрібен безпековий блок, тому що ми економічно самостійно протистояти ми не можемо. Тому я думаю, що ми з вами йдемо в правому напрямку, перемога буде за нами. Але сьогоднішню пам'ять, яку ми з вами розпочали, я думаю, що ми будемо пам'ятати назавжди пам'ять цих людей, які перші вийшли на Майдан і перші показали нам напрямок, куди нам повинні з вами рухатися. Слава Україні!
Мамо, пробач і мене не чекай. З цього часу сама наш лан засівай. Полетіла у синє небо, як журавлі, відірвалась небесна сотня від землі.
Зацвіли білі проліски вже за селом, заквічали могилу й прострелений шолом.
Ти без досвіду був і боровся, як знав. Барикаду душі ти від зла захищав.
Будуть трави у полі, і то не роса.
То твоєї землі материнська сльоза.
То не грім і не блискавка, навіть не гнів.
То молитва твоя за живих і чужих синів.
9 років минуло з тієї вогненної зими. Якими вони були, прості герої Майдану? Юні та сивочолі, багатодітні батьки та одинаки, заробітчани та кандидати наук, східняки та західники, абсолютно різні і такі схожі.
Кожен герой повстав проти насилля, несправедливості до своєї країни. Кожен здійснив особистий подвиг, віддав своє життя заради нової України. І це не пафосні слова, це реальність. Герої своїм подвигом показали силу та незламність українського духу.
Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Ці рядки гімну у дні Єврореволюції стали пророчими. З ними вистоювали морозні ночі, з ними йшли голіруч на озброєних силовиків.
Ще довго-довго, з покоління в покоління, будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив життя земне у 2013-2014 роках на Майдані. Ця подія сколихнула весь світ, не залишила байдужої жодної душі.
А пронизливий до болю образ Небесної Сотні створила поетеса з Полтавщини Тетяна Домашенко. Його підхопили тисячі митців, діячів культури, істориків та політиків, зробивши його символом революції.
Небесна сотня воїнів Христа з мечем святого Михаїла, з молитвою за волі на устах у вічність із Майдану відлетіла. Небесна сотня воїнів святих і душу й тіло склали за свободу, за розбрат нації взяли на себе гріх, освячені любов'ю до народу.
Небесна сотня сьогодні у назвах вулиць, у пам'ятниках, у монументах, у картинах і віршах, у книжках і піснях.
У 2014 році президент України заснував державну нагороду – Орден Героїв Небесної Сотні. Його лицарями стали білорус Михайло Жизневський, грузин Давид Капіані та Зураб Хурція, українець Тарас Більчук.
За громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, указом Президента України від 21 листопада 2014 року 100 загиблим на Майдані громадянам присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка».
18 листопада 2015 року Кабінетом міністрів України видав розпорядження про утворення державного закладу «Меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні» Музеї Революції Гідності в Івано-Франківську.
Головною експозицією музею є ікона «Небесна Сотня» івано-франківського художника Романа Бойчука. Художник намалював 78 портретів загиблих майданівців, імена яких були відомі на той час.
В 2015 році стартувала серія друкованих книжок «Майдан. Пряма мова», в якій представлені спогади очевидців та учасників подій Революції Гідності. Найкращі видання сьогодні представлені перед вами.
Подіям на Майдані присвячені 7 документальних фільмів з циклу «Зима, що змінила нас» режисера Володимира Тихого.
Подвиг наших сучасників, які віддали своє життя за свободу та незалежність українського народу, втілено в бронзі та граніті і в багатьох містах країни.
Заслуговує увагу робота українського скульптора Володимира Цесарика. Пам'ятник знаходиться у місті Миколаєві, який складається з двох крил, що символізує рух.
На лівому крилі зображено воскресіння душ героїв, тому що земне життя закінчується, а духовне продовжується. На другому крилі зображено боротьба зі злом, тому що тільки в боротьбі людина може чогось досягнути. І два голуби – символ миру, те, заради чого людина живе, творить і бореться.
Монументальні пам'ятники героям Небесної Сотні відкриті у Луцьку, Тернополі, Збаражі, Сумах. Тільки на одній Хмельниччині встановлено 10 пам'ятників і 14 меморіальних дошок.
Широко відоме в Україні і дерево свободи на Майдані Небесної Сотні у Вінниці. Мертвим пам'ятники не потрібні, вони потрібні живим. В першу чергу молоді, яка здатна створити нову генерацію патріотів батьківщини.
Такою патріоткою є молода українська поетеса, волонтерка Анастасія Дмитрук, яка створила один з самих відомих символів Революції Гідності. Хто в Україні не чув під час Майдану вірш ще зовсім юної тоді київської студентки «Никогда мы не будем братьями», він був почутий в усьому світі.
Никогда мы не будем братьями, ни по родине, ни по матери.
Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, а жаль безликие. Вы огромные, мы великие. А вы
Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много.
Литовські музиканти, поклавши вірш на музику, записали відеокліп, який лише за 2 тижні після оприлюднення на Ютубі став хітом, зібравши понад 17 мільйонів переглядів. Росіяни тоді здійняли істерику, хоча назва їхньої країни не згадується у вірші.
Молода авторка навіть не підозрювала, що її вірші будуть надихати і підтримувати мільйони українців у продовженні боротьби за свободу і сьогодні.
Одним із символів того часу став співочий Майдан. Майдан співав, співала нація, вселяючи віру, даючи силу на боротьбу та перемогу.
Музичну атмосферу Майдану нагадають сьогодні працівники Куяльницького центру культури і дозвілля.
Тривожне небо сипле білий сніг, пора йти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі.
Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливай в журбі. Я йду туди, де нашу волю честь стріляють і злочини перехрест. Небесну сотню, Господи, прийми, Прийми їх душі з білими крильми, прости Всевишній, що не берегли свого народу кращі сини, кращі сини. Кривавий сніг та здимлене лице, холодний щит життя не вбереже, та крок за кроком зранений іду. Хай я помру, та вже не відступлю. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми, прости Всевишній, що не берегли свого народу кращі сини. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми, прости Всевишній, що не берегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Браво! Молилися люди. Швидкі під'їжджали. Убивці стріляли в тризуб і у стяг. Кров витікала на темну бруківку. Із ранених тіл витікало життя. Майдан вирував, кликав гордих з собою. Дав сили Господь для такої мети. Тікали з країни щурі озвірілі, ховались у норах убивці і кати.
Сьогодні по всій Україні могили. Наказ убивати дав підлий тиран. Від пострілів в серце, від пострілів в спину. В Михайлівськім хлопці вмирали від ран. Ці хлопці завзяті своїми руками кидали бруківку. Спиніться, кати! Та стали зірками у нашому небі, щоб нам було легше у темряві йти. Проміння яскраве, проміння чарівне, у всесвіт лилося, немов в океан. Ніколи не згасне, ніколи не згасне. У небі країни сузір'я Майдану. Від нього запалюємо пам'яті свічі. Хай діти й онуки продовжать цей шлях. Бо сотня небесна нам дивиться вічі, бо кров'ю героїв умита земля.
Материнській вишиванці, де вогонь руїна, йшла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала й Господа питає, за що така кара? Стала й Господа питає, за що така кара?
Синів вбито в чистім полі, могил як рани, знову хотять мої волі одягти кайдани.
Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, Чия не благала, перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила холодні Сибіру, дощем змито в полі жито, нема кому жати, скільки мені сльози лити і синів ховати, скільки мені сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане, свята правда, воля й доля в моїм домі буде, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди.
В цей день по всій країні проходить акція «Ангели пам'яті», на якій люди поминають загиблих за Україну під час Революції Гідності символічними паперовими білими ангелами, якими прикрашають дерева і пам'ятні знаки. Вони прилітають до нас ангелами з небес.
Пропонуємо кожному з вас прикрасити дерево цим пам'ятним символом.
Що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, дірки полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Хай пам'ять згуртує нас, живих, дасть нам силу та наснагу, волю та мудрість для зміцнення власної держави на власній землі, для перемоги.
Цей клич
Герої не вмирають!
З'єднав і мертвих, і живих. Уже ніхто не подолає народу воїнів святих.
Не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів, ой, не вбивайте синів, твоїх земле синів.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.